Ж таки ще покажу потужність прожектора цього. Дивіться, ось мій двір. Це мінімальна яркість, яскравість, середня і величезна. Просто гляньте, як освітлення яке. А? Що скажете? Колеги, всім моє вітання. На вулиці вже глибока ніч у мене. Але так як обіцяв, хочу зняти вам ще одне відео з розпаковкою з такого фонаря, прожектора. Його можна купити, до речі, хто в Америці. Досить таки велика аудиторія у мене з Америки. Магазин Costco зараз їх в себе випустив і буде продавати. Що собі в двох словах про фонарь? Прожектор — це більш будівельний варіант іде. 3900 люменс, як на мене, досить таки круто. Це USB-шний, тобто тут йде акумулятор. Ви зможете <laughs> постійно його заряджати, батарейок немає. Три модема, три режимчика. Можете цепляти його так само, як і на сходи, на драбини. І відповідно там на 2x4 в Америці називається, в Україні це були там, я не знаю, якісь балки, під кришу підшивати або щось так далі. Дуже цікава річ, собі зразу купив, подивився через те, що і можна кудись на природу брати, і вдома користуватися, і в принципі річ незамінна, тим більше за такі кошти. Скільки коштує, я скажу в кінці відео, а ви поки що переходьте, будь ласка, на ютубчик і лайкайте наше відео для того, щоб ми могли далі розвиватися. Давайте розпакуємо. Візьмемо наш чудо-ніж від Milwaukee. Так. Угу. Думав легким рухом руки це все діло зробити, а не вийшло. І так, ну, відкривається досить таки цікаво. Ну, не понятно, що воно все в Китаї робиться, всі фонарі, але дивіться, просто оцініть, як воно відкривається. Чотенько. Над коробкою заморочилися, а не просто накидали в пакет. Ага, цікаво. А коробка в коробці, так як ми любимо. Тобто цю коробочку ми можемо зберігати. Кому вона потрібна, кому не потрібна, не зберігайте. Давайте ще, до речі, по характеристикам пройдуся. Дивіться, є три режими. Він не боїться води і, в принципі, може падати з метрової висоти, йому нічого не буде, так говорить. Захист від води IP54, досить таки чотенький. Три режими. Саме потужні 3900, 4 години буде, 4 години 45 хвилин, це майже 5 годин. На відстань 87 метрів. Середня швидкість, середня потужність 2140 люменс, 8,45 годин і 64 метра відстань. І відповідно 1190 це саме слабий його режим, 16 годин, 48 метрів. 16 годин, друзі, це більше, ніж півдоби, як на мене, досить таки, ну, як півночі, півдня, півдоби. Можна смілесенько ним працювати і користуватися. Тим більше вдома, я думаю, то він дуже чітко допоможе. Із плюшок розкажу вам трошки пізніше, яка його головна плюшка. Ось так виглядає величезний ледовська лампа стоїть. Дивіться, як він тут відкривається. Угу. Чи тако можна? Ну, давайте так відкриємо, так як виробник хоче. Зустрічає нас першим ділом ось такий шнурок заряжний. Ось так у нього там USB 3.0, так розумію. З другої сторони обична USB. Він якби тряпочий, тряпаний, трьохметровий. Досить таки довгий на всі випадки життя. Далі нам виробник дав таку різнокольорову, ще раз хочу наголосити, чорно-білу, а різнокольорову інструкцію, де чим користуватися, які режимчики в нього є, якщо ви розумієте. До речі, зауважте, виключно американська мова, англійська мова. Ніякої більше немає. Ні китайської, ні французької. Це виключно робиться для американського ринку. Як немає, досить таки класно. Надає впевненості маленької. <laughs> І ось, так, тут вже порожньо, можна відставляти. Ну, скажу, що круто. Оце все метал, друзі. Дивіться, слухайте. Оце все метал. Як на мене, то досить таки багатообіцяючий варіант іде. Ось тут такий величезний шарнір, сустав, який ви можете собі ставити прожектор, крутити будь-які сторони, що немало важливо. І подивіться на цей захват. Тобто тут є така кліпса величезна. Ось, будь ласка. Все повністю метал. Тут теж гума. Деталь, це металева йде, тут метал, кліпса металева. Повертаємо назад, захист є, щоб волога не попадала від, в принципі, не волога, не бруд, що подати не буде. Дуже цікавий індикатор заряду енергії. Власне, ось така це сама USB. Ось так вона виглядає. Вставляється. І хочу вам показати один прикольчик, зацініть. Получається, що цей фонарь працює як павербанк. А як саме? Ось в мене інший ліхтарик. І зараз я вам покажу, що він почне заряджатися. Ось, будь ласка. Пішла зарядочка нашого ліхтарика, якщо вам видно, моргає. Ну, як на мене, теж круто. В поході, бо щось таке взяти з собою на зарядочку, теж непогано. В таких серйозних, важких умовах, я думаю, однозначно виручить, коли потрібен телефон. Три режими. Один, два, три. Саме потужний світить, досить таки добротна і... Давайте гляну його таку.
Досить таки добротно. Я не знаю, навіть не передається. Ну, мені очі я зажмурюю, одним словом. І так, що він тут хоче? Lithium Battery 5000. Щось так покажу, щоб ви собі прочитали, колеги. Як на мене, класний фонарь. Дивіться, його ціна, виходить, його ціна була в магазині Costco, хочу вам наголосити. Ну, я просто балдею від нього. Реально мощніший. Мощніший фонарь і крута річ, одним словом. В Costco він коштував там 39, грубо говоря, 43 бакса з податком. Під ключ ціна в Україні може коштувати орієнтовно, я не знаю, там доларів до 70 доларів, я думаю, що маємо вкластися. І саме цікаво, що вигодніше брати два або три штучки через те, що ти відправиш оце таку одну коробку, або відправиш там три коробки, за доставку все одно заплатиш 28 баксів. Тому, колеги, якщо ви хочете прикольну річ, у вас в господарстві була, я думаю, що вам вона знадобиться. Мені, чесно кажучи, взагалі невигідно їх відправляти, бо там я собі 2 долара, ну 15% можете порахувати, 6 баксів я на топливо більше потрачу. Але, в принципі, там на десяточок якийсь можу прийняти замовлення і запакувати, відправити. Ну, тобто, отака ситуація. Якщо вам цікаво, ставте лайк, підписуйтесь і бережіть себе. І будьте готові на зиму через те, що від тих, навіть не знаю, яке слово підібрати, не знаю, що очікувати, і хочеться якось, щоб сім'я була хоч мінімальному якомусь, ну, достатку і комфорті. Тому, колеги, якщо вам цікавий ось такий прожектор, обов'язково ставте лайк і пишіть в коментарях, будемо старатися вам відправити його. Всім добра, до побачення.